Алуете, алуете.
О! Ми вигулюємо мою нову сукню. <laughs>
Бля.
Я сьогодні поміняла. Старенький прибрала, тепер він такий липкий. Липкий. Всім привіт, до речі. От.
На, подержи. У мене ж...
Типу я їм морозиво, да?
Мене не знімай. О, у мене є ось двадцятка.
М. Смачне морозиво, до речі.
А? Смачне?
Угу.
Я ж казав.
А що з'їм твоє морозиво?
Не треба це робити.
Такий, дивися вже. І забирати незручно. Кайфуємо. Ти вниз хочеш спустити?
Да.
Ні, ну дай мені ручку тоді. Тут немає. Нема було де спуститися, да? Ой. Я сьогодні зранку виходила на пляжик, віддавала, запускала електрика в квартиру і пішла на пляж.
Диви, тут не зелена вода.
Повалялась там годинку, бо так димка, так класно було, взагалі кайфанула. Не брала ні камеру, ну, телефон брала, але не сиділа в ньому. Релакснула. Потім цілий день знімала відоси для марафону. Хто ще не записався на мій марафон по схудненню, ви все ще можете це зробити. Посилання під відео.
Диви, де плаває воно, тьотя.
Ага.
Ну я га- холодний. О, диви.
Це вона з пляжа тут аж доплила.
Прикинь. І лодка вон плаває, диви, хоча ж і он лодка плаває. А що розрішили по Дніпру плавати?
М. Може, то якась ета, як її?
Та ні. ПВОшна. Хе.
Та ні. Та була ПВОшна. Дерев'яна лодка якась.
Рибацька. Ні, воно і воно, диви.
Рибохорона, може, типу, рибінспекція.
Та ні, рибохорона таки не плаває. То барка.
Людина за бортом. Ти гроші дав?
Да.
Молодець. Питаємося зробити фотосесію. Але Артема я давно не напрягала себе пофоткати, і він розучився це зробити. <laughs> Тож фото вийшли ось такі. Але я не втрачаю надію, <laughs> тому ми перейшли в іншу локацію. А тут, дивіться, качечки.
Селезень головний. Яка краса. Які тут можна красиві фото зробити.
Качечки мені мішають.
Угу. Доброго раночку! У кого добрий, а у кого ні. Ой, сьогодні вночі була пожежа, горіла машина чиясь під вікном. Просинаюся від того, що Артем мені откуда-то з балкона. Віка, йди сюди, дивись, пожар! Машина горить чиясь. Так він не знімав на телефон все, що відбувалося. Ну, я ж, звісно, зараз вставлю, покажу.
Каже Артем, що, скоріш за все, це підпал, тому що горіла машина ззаду. Ззаду вона б сама не загорілась і чимось облили. Що там, досі, да? Розбираються?
Ну, поліція, наверное, що пити, камери буде дивитися.
Як думаєш, що сталося?
Що сталося? Он стоїть гарна дівчина. Познайомилась з хлопцем, любов, морков. Потім вона йому сказала: я не хочу жити з тобою. Ти аб'юзер. Він: ах так. І взяв, спалив її Лексуса. Придурок. Сяде в тюрму. Або купа їй Лексуса, і все одно з нею жити не буде.
Я готую омлет Артему зранку з трьох яєць. З чотирьох він не доїдає, тому роблю тепер з трьох постійно. І варю пельмешки з собою на роботу. Додаю трошечки сметани. Оп-оп-оп.
А скільки сипати, що всі чи що?
Да, пів пачки висипаю.
Всю пачку?
Пів пачки, там же ж ти що, цілі відкрив?
Ні.
А, ну ж сорок штук я тобі рахую зазвичай.
Три.
Оп. Приїхав евакуатор, будуть забирати машину. Всі машини сусідні сигналили, всю, ну, от поки вона горіла, щоб сусідні машини порозбігалися, пороз'їжджалися. Ото що, собаки?
Да.
Це все, машину на свалку? Глянь, прогоріло зверху, там все прогоріло.
Ну, як сказати?
Жопа вся згоріла.
То панорамна криша була.
Угу.
По большому счету на свалку, але наші умільці ще виріжуть задницю, приварять другу і продадуть.
Як новеньку, не?
Ну, не новеньку, ну.
Отака краса.
Кому краса, а кому, звісно, не дуже сьогодні. Каже Артем, та вона ще їде, диви. <laughs> Її лебедки тягнуть. Так.
У тебе теж вже вода закончилась.
Хватить глазеть. Треба каву. О Боже, термос помити треба. Коли ти принесеш нормальний термос, Артем? Що це таке?
Блін, я забуваю, мене вилітає з голови.
Ти забув каву. І шоколадку забув.
Все віддаєш?
Да.
Молодець. Через поріг не давай, стань на поріг.
Пока. І шоколадку. Забув шоколадку. А я купила якісь нові пакети сміттєві. То в мене були такі з вірьовочкою тут. А це я купила ось такі з ручками. І їх дуже зручно відривати, тому що тут набагато менший шматочок, який відривається за рахунок ручки. Оп. Це так класно. І у мене тепер ще кращий спосіб, як робити так, щоб сміття не воняло. Пам'ятаєте, я вам показала лайфхак свій особистий, який я сама придумала з гірчицею. Намазуємо пакет внутрі гірчицею трошки. І сміття не завонюється. Так от, дивіться, класні пакети. Тільки що Артему давала сміття, от, і там був такий пакет. Зручно. Ручки так зав'язуєш, або отак. Ну, в общем, вистачає чим зав'язати. І вони дешевші, ніж ті. Так от, тепер я взяла гірчицю суху і розвела з водичкою. Тепер ставлю пакет в відро і отак роблю. І все. І нічого не воняє. Періодично, коли там вже сміття накоплюється, я зверху ще пшикаю. І все супер. І ще один лайфхак. <laughs> Мені хтось написав в коментарях, що е, каже, я поставила в шопер бутиль, і він тепер не зеленіє, вода в ньому. От, і я поставила в шопер. <laughs> Ніяких мішочків шити не буду. Позвонив тільки що електрик, що він вже доробив все. І мені треба прийняти роботу, піти і забрати у нього ключики. А ось і розеточки з вимикачами. Все готово. Подивіться, яка краса. Які вони класні.
Ну, ще тут ж буде ліжко, і потім зверху будуть прикручуватися. От, а так, а, зайві, які залишились, я поїду здам в епіцентр, які а, треба буде поміняти на звичайні, якісь прості, які будуть сховані за меблями. От тут, бачите, зробила розетки. Це дуже зручно на підвіконні розеточки. Лайфхак такий я десь колись побачила і думаю, так, надо мати на увазі, коли буду робити, робити ремонт. Так, тут розетка не пам'ятаю, наверное, для дзеркала. Не пам'ятаю для чого. <laughs> Так, тут біля диванчику справа зліва. Там теж вон на підвіконні є розеточка. Так, ну а тут буде, коли вже кухня встановлена, отам нижні оці розетки будуть якісь звичайні. Я купила такі, дорогі туди. А зараз вже з'ясувалося, <laughs> скільки чого зайвого, і буду міняти. Так, це стане, коли тут стане меблева панель. От, от такі ото справи. Тут вимикачі. Чудово. Сижу, чекаю, мають знов газовщики прийти, якісь ще перевірки зробити, додаткові сигналізатора чи щось такого вентканалів. Я вже не знаю з цим газом. Просто то у них реорганізація в конторі, вони нічого не роблять, вони реорганізуються. То у них нові правила після реорганізації, тепер треба сигналізація, сигналізатор, який ото газ оповіщає, нести кудись на при-, на перевірку, на перевірку, що він працює. Там треба документи, підтверджуючи, що вони працю-, він працює. Тільки після цього вони готові підключати квартиру до газу. Люди понесли на перевірку, там подивились на цей сигналізатор, каже, ми з такими не працювали, це якийсь у вас дивний сигналізатор, коротше, ми їх не перевіряємо. Піднявся кіпіш в цьому, в чаті, що а що тепер робити, треба купувати нові <laughs> сигналізатори. Ні, не треба, забудовник сказав, що, можливо, ці десь сертиф... ну, коротше, що то там придумають. Я вже просто чекаю. Просто приходжу, коли треба, відкриваю двері, знов щось перевіряють, слідкую за інформацією в чаті і чекаю. Все, перевірили. Годину я там чекала. Це капець. Ну, вони поки зробили обхід по всім квартирам, так і довго вийшло.
Прийшла додому. Зараз, знаєте, що будемо робити? Спробую вдягнути сережки. Я, мабуть, роки два не вдягала, я не знаю, я не пам'ятаю, коли останній раз вдягала сережки в вухо. Знайшла, лежать воно, вже три дні на них дивлюсь, думаю, треба всунути, спробувати. Зварила собі каву в банку, тому що зараз хочу додати кокосову олію і зробити по всім правилам. Взбити блендером. Я додаю дві чайні ложки. Приходив сьогодні ще тут сюди електрик до нас, подивився всі ці схеми системи, купить обладнання і з понеділка поставить той рубільник, який вже буде працювати. Все у мене тут безпечно. Безперебійне живлення буде безпечним. Так. Еч. Давайте в склянку перелью, щоб вам було зрозуміло, як виглядає кава з, оли... з кокосовою олією взбита. Бачите? І вона має зовсім інший смак, має такий горіховий присмак, дуже ніжний. Супер. Пінка така ніжна. І горіховий присмак дає кокос. Кокосом не віддає, горішками віддає. Не знаю, чому так. Ну, кокос це ж горіх. Для чого я п'ю каву з кокосовою олією? Тому що це додаткові калорії в мій раціон. На раціоні без вуглеводів калорій реально добрати важко. Ну, я не можу добрати кількість калорій, тому я більше олійки вживаю. В салати, так просто доганяюся, і от в каву. Реально це корисно, тому що це корисно для шкіри, перш за все. Ну, для гормональної системи, перш за все, потім вже для шкіри. Це енергія. Ах, мені зараз треба енергія, бо я не виспалась, тому що Артем серед ночі ходив півночі, слідкував за цією машиною, що там відбувається. І этот, Потім пожарка приїхала, поліція, все це з мігалками, все тут в вікнах мигало все. Потім почало воняти оцим пластиком горілим. Кажу, закривай вікна вже. Позакривала, вже воняє. Ну, коротше, я якась невиспана сьогодні. Так, треба продезінфікувати, навірне. Так, по правилам. Отакі у мене сережечки. Та тихо. Ось. А, до речі, я манікюрчик зробила. Не знімала, була у Алінки, не знімала. Білий у мене був молочний, я зробила білий. У мене тут є дзеркало, зараз будемо проколювати мені знову вухо. Наверное, не получится. Так. Два роки. Ну, попередній раз, коли я засовувала, я не пам'ятаю вже, але було важкувато. Але я таки засунула. Ой, наверное, все. М-м. <laughs> Все. Давай це спробуємо. Ну, тут заш... заходить. О. Зайшло, але не виходить. О, пройшло. Так. Ось цепочку тепер треба протягнути. Мені так максимально незручно. Максимально незручно мені. Ой, не, не, незручно, не, незвично. Блін, такі вони наче, знаєте, ніжні, тендітні. Але як воно мені... Я на людях взагалі не звертаю увагу, чи є на людях це щось в ухах, чи ні. А я як циганка. <laughs> Ну що, спробуємо іншу. Та я все одно не буду носити. Не моє це, не моє. Зараз просто по приколу мені цікаво, чи зайде, чи ні. О, о, попала, по-моєму. Здається. Да. Пройшло все. <laughs> Це ж надо. Дікс. Ще нормально зайшло. Але що я не ношу ще, ну, я там всякі маленькі такі оці камішки, да, пробувала засовувати. По-перше, я не можу в них спати. Мені все, навіть найменше все, воно мені дуже заважає. Я лежу і мені давить. Я там вже пробувала і силіконові різні гвоздики оці, і все, все одно мені давить. І якась така нарядна сразу така собі здаюсь. І от це за те, що воно болтається, <laughs> циганкою собі себе відчуваю. Взагалі ж їх не, не помітно. Чому в мене так, а? Я наче не я. Я не я. Я не відчуваю себе собою. З цими штуками. Ну просто раді експерименту спробую сьогодні в них походити. Недовго, я думаю. Коротше, на ніч доводиться мені їх знімати, а зранку я забуваю вдягати. І у мене будь-які сережки, а як правильно сережки українською? Мені здається, якось по-іншому. Будь-які сережки, у мене з'являються камінчики отут от, в вухах. Такі, знаєте, як хрящички. Я пробувала і золото, і срібло, і медицинський сплав. На все така реакція. Може, не там десь прокололи мені їх, хто шарить, хто розбирається в цьому питанні, підкажіть. Чи просто через те, що я його не сприймаю на собі. Може, через це. А, я не можу. Так, ну що, як вам, пишіть в коментарях. А я вже хочу зняти, тому що я його відчуваю. Я відчуваю його. Ну ладно, побуду ще. Я не люблю дівчачі атрибути, я вже зрозуміла. Оці всякі бантики, прикраси, заколочки, от брошечки, от, ну все, що от так прикрашає от по-жіночому, духи. От я цього чомусь на собі, я, на комусь мені подобається. А на собі я це якось не сприймаю нормально. Я наче не я. Чому так? У кого так ще? От я не я. Як так?
І чи варто з цим боротись? Я думаю, що ні. Будь собою. <laughs> Знімай сережки.